Волелюбна, експресивна і креативна Тетяна Шлапак переконана, фотографія – це не просто задля втіхи, це частина її життя і яскравий приклад самовираження. Фіксуючи найбільш яскраві прояви навколишнього світу та створюючи неординарні образи, дівчина щоразу переконується, фотосправа – це саме та діяльність, яка формує в ній гарний естетичний смак, розвиває духовно та дарує особливе відчуття свободи.
Во-первых, самое, что приятно, я чувствую себя свободным человеком. Во-вторых, возможность путешествовать. В-третьих, общаться с интересными людьми. То есть это такая очень динамическая жизнь, что дает вот фотографи-, ну, фотографические возможности. Ну и то, что я могу творить. Я не могу не снимать. Например, у меня есть идея, я не могу ее не реализовать. Вот, ну, там многие просто ж как бы зарабатывают этим деньги. Для меня это не просто зарабатывание денег. То есть это, это, это то, что вот тут внутри.
Яблунько від яблуні недалеко падає. Саме це стосується і нашої героїні. Тетяна – донька актора і музиканта. Тому, здається, вона просто не могла не успадкувати потяг до прекрасного. З п'ятнадцяти років Таня серйозно зацікавилась фототехнікою та почала робити свої перші спроби. Одним зі знакових моментів у її творчості була участь у фотоконкурсі.
Серьезная выставка это была в Севастополе. У нас была такая сборная, сборная выставка, мои были три работы. Но это выставка-конкурс был, и в котором я заняла первое место. И тогда я почувствовала, что у меня есть, наверное, какие-то силы и есть желание работать дальше.
Кожна маленька перемога слугує потужним стимулом для подальшої роботи. Тому Тетяна постійно вигадує нові образи, сюжети та проекти, які чудово демонструють її невичерпний творчий потенціал. На думку її колеги Сергія, у творчості Тетяни пересікаються різні стилі, а тому її світлини отримують цікаве художнє та змістовне наповнення.
У нее пересекается достаточно много жанров, а, своеобразных жанров, которые можно назвать и сюр, и сюрреализм, и а, абстрактной фотографии много в ней. Вот. Пересекаются вещи, которые порой не с- между собой не, ну, не взаимосвязаны.
За цей час дівчина встигла спробувати себе у різних стилях та жанрах, проте найулюбленішим для себе вважає жанр фотопортрету. Каже, що сама по собі людина неабияк запалює її художню уяву та дає великі можливості для отримання оригінальних робіт.
Внутренний мир, он, он все-таки такой, он загадочный, и он не такой, то, что мы показываем наружу. Но я же говорю, это не то, что я раскрываю человека, а вот просто показываю, что человек может быть и вот таким, и небольшое сумасшествие в нем может присутствовать, но не обязательно его из- из-за этого ложить в больницу. Ну, то есть вот какие-то такие Грани, грани между ненастоящим и настоящим. То есть я не пытаюсь человека раскопать, какой он изнутри. Я его вижу, и я знаю, сразу знаю, какой я образ на него хочу примерить. Кто-то мне похож на Алису. И я хочу, чтобы он был Алисой. Я знаю, что он сможет это сделать. Кого-то я вижу с сумасшедшими губами. Ну, <clears throat> мужчин я очень люблю таких. В основном у меня безликие образы. Но люди относительно безликие. То есть они не показывают, вот я вот весь такой. А они играют роль, как в театре.
Як в театрі себе почуває зараз і Максим, якого Тетяна сьогодні побачила в образі таємничого агента. З нами ділиться, що подібні чоловічі образи – це її маленька слабкість.
Я очень люблю мужчин в темных костюмах, в шляпах и с сигаретами. Для меня это стоящих на стуле в поле или там еще что-нибудь наподобие такого.
Бути моделлю для такої фотохудожниці – це завжди цікавий експеримент. Тож, не виходячи з ролі, Максим авторитетно резюмує.
С Таней работать э, хорошо и приятно почему? Потому что она изначально знает, чего она хочет. То есть она от тебя не требует «сделай мне эмоции». Она тебя поставит, сделает все как надо, чтобы ты смотрелся хорошо, выгодно и интересно.
І хоча, за словами Максима, Тетяна Шлапак завжди знає, чого хоче, з нами дівчина ділиться, що насправді процес фотозйомки для неї дуже відповідальна справа. Одна річ – спіймати ідею за хвоста, а інша – втілити її. Тому під час роботи Тетяна уся поринає у свою музу і приходить до тями тільки тоді, коли вже бачить результат.
Я всегда очень переживаю. Для меня это волнительно, это щекочет в животе. Я всегда думаю, что, блин, у меня, наверное, в этот раз не получится. Но всегда все получается, когда ты начинаешь снимать. Я даже не замечаю, как я ранюсь, там, я обычно вечно порезанная, там, ну, побитая. Но я этого не замечаю, когда я снимаю. То есть это какой-то такой процесс медитации, потому что ты уходишь и потом пытаешься вспомнить, как же ты это все снимал.
Емоційні, живі та дотепні – це те, що одразу приходить в голову, дивлячись на світлини Тані Шлапак. Помітно, що кожна її тема добре продумана, а історія світлини композиційно насичена та цікава. Деякі зі світлин можна розгадувати і довго думати про карколомність вигаданого сюжету. Але в цій алогічності, мабуть, і ховається оригінальність та провокативність сучасних молодих авторів.
Своєрідність фотографій Тетяни у тому, що її образи мають якусь таку, ну, мають дуже ярко, яскраво виражену фактуру і мають теж настрій, який якби такий, ну, завмер. Тобто, от, наче людина кудись йшла і на секунду Просто її сфотографували саме тоді, коли вона замислилася, куди вона йде, або там куди, що вона взагалі, чому вона тут стоїть.
Тетяна Шлапак дуже уважна як фотограф, дуже е, уважна до людей і до їхніх образів. Їй дуже добре вдаються портрети, як на мене. Вона чудово вхоплює якесь внутрішнє світло і е, внутрішній, внутрішнє світло і внутрішній світ кожної людини.
Неможливо не помітити і те, що фотохудожниця має чудове відчуття кадру, комбінації кольору та гри світла. У її роботах багато повітря та емоцій. І навіть коли ми бачимо композицію з одних тільки предметів, все одно у цьому відчувається пульсація життя. Особливо Тетяна полюбляє працювати просто неба, коли перед нею неосяжний простір та живі барви природи. Дивлячись на такі її роботи, здається, що сама природа підлаштовується під фотохудожницю та створює неймовірну динаміку в кадрі. Фотохудожниця ділиться, що неабияк полюбляє працювати з музикантами. Каже, що ця категорія людей розуміє її з півслова.
В основном я вот работаю с группами, очень люблю музыкантов. Ну, как-то мне музыка очень близка, поэтому вот стараюсь работать с ребятами. Тем более они все мои знакомые. Вот что мы работали. Я работаю с Домом Грибоедова, с «Тайной третьей планеты», с «И друг мой грузовик», но частично. Вот, с Сансеем мы работали. Вот вместе с Сережей Кажаном мы работали с Дахой Брахой. Тоже интересный проект. Ну, то есть вот их интересно, творческих людей очень интересно снимать. Они все-таки более податливые.
Полюбляє Бітлз, слухає Бітлз і стилізує під Бітлз. Одним з останніх проєктів Тетяни Шлапак була фотосесія перформанс у стилі Бітлз. У ролях ліверпульської четвірки виступили музиканти з гурту «Таємниці третьої планети». Завдяки відповідному мейкапу, зачіскам та ретро-одягу хлопцям вдалося відтворити стиль легендарного гурту, а фотохудожниці продуктивно попрацювати.
Мы ни-, никто у нас не Пол Маккартни, не Джон Леннон, то есть н-, никто никакую роль не играет. То есть мы всех стилизовали чисто под те времена. Мы взяли фотографии тех времен, по шестидесятые, определенную стилистику освещения, определенную стилистику съемки, то есть взяли какие-то частично фотографии непосредственно Битлз.
Де руки й охота, там скора робота. Одразу по завершенню фотосесії в рамках виставки Тетяна Шлапак презентувала плід своїх старань. Серія фотографій з теми «Бітлз» – це не тільки незвичайний експеримент миттєвого повернення в епоху шістдесятих, але й цікавий досвід для фотографа.
Берись дружно, не буде сутужно. Нещодавно Тетяна Шлапак та Аліна Гаєва презентували спільний проєкт «Букет Гарні». У цьому проєкті на одному полотні сусідять реалістичні фотообрази та живописні чи графічні елементи. Усе це створює відчуття розмитої межі між реальністю та уявою. Проєкт «Букет Гарні» ніби відсилає нас у добу колажу, на зміну якому прийшли комп'ютерні технології, і показує, яких цікавих ефектів можна досягти завдяки фантазії. Експеримент дівчатам припав до смаку та викликав шквал емоцій.
Класс! Хорошо, классно, классно. Ну, я же говорю, это очень интересно, когда ты знаешь свою работу и знаешь, что ты получаешь совершенно другое. Такое ощущение, что человек вот смотрит на тебя, но пропускает через себя и делает еще что-то свое. Я-то вижу фотографию по одному, я-то снимаю одну фотографию, отдаю Алине кусочек этой фотографии, и потом я вижу совершенно другую картину, то есть это уже совершенно другое настроение, это совершенно другая история, совершенно не похожа на ту, которую я хотела рассказать. И, ну, они мне чем-то напоминают именно графические работы, такие э, а-ля коммунистические, еще с тех времен такие революционные настроения. А вот живопись, она такая все-таки более плавно, плавно текущая, с таким довольно грустным настроением, некоторые работы даже осенние.
Це мені в живописі нагадує неоімпресіонізм. В неоімпресіонізмі це от там людина завмирала і її якось візуально робили з неї, ну, бачення художника і якесь таке, ну, особливе. Да? І це от в Тетяниних роботах теж можна про це сказати, тому що вона якби людину заставляє просто на секундочку тихенько постояти або просто завмерти, і потім накладує на неї свій якийсь відбиток враження від того, що відбувається навколо.
Драматичні живописні образи змінюються легковажною, жартівливою графікою, охоплюючи увесь спектр емоцій. Авторки сміливо експериментують з різними способами поєднання цих близьких, але таких різних способів візуалізації. Фотографія то домінує над усією композицією, то зливається з живописною технікою так, що важко упіймати межу, за якою закінчується знімок і починається світ фарби. Тісно сплетені воєдино, фотографія, графіка та живопис розширюють свої кордони, змінюють свою природу і являють оку щось нове та свіже.
Це для мене такий якийсь е, дуже такий іронічний і е, добрий виклик сучасним технологіям, як на мене. Таке ніби такий рукотворний фотошоп. Тобто це ніби нагадування про те, як, е, наскільки є продуктивною техніка колажу, так, наскільки можна ефектно поєднувати е, сучасну і таку прадавню техніку, техніку живописну, так, в одному, в одному просторі, на просторі однієї картини.
Дивакуваті образи та хитромудрі сюжети чатують на кожного, хто порине у світ цих незвичайних робіт. Це й не дивно, у творах змішалися різні темпераменти, емоції, смаки та художні підходи, які врешті гармонійно поєднались на одному тлі. За словами Тетяни Шлапак, продовження спільної роботи з Аліною Гаєвою не забариться, адже ідей в обох вистачає. А поки дівчата налаштовуються на презентацію своєї спільної творчості у Росії.
Нас пригласили в Питер, в питерскую галерею. Это Пушкинская, тринадцать, это легендарное место андеграундной такой тусовки питерской. То есть там все выступают, там выставляются. И я, я в восторге, я уже жду, не дождусь, когда же мы туда поедем и выставимся.